Ла-ла-ла. Ла-ла-ла. Осінь знову прийшла, листя із дерев зрива, жовте, червоне і кольорове падає мені в долоню, яблука у кошик, гарбузи в коробку, і горішок білка котить до сховку. Це осінь, це осінь, це осінь, осінь. Ла-ла-ла. Ла-ла-ла.
Завітала в наше свято, на осіннє наше свято всіх запрошуємо, малята. Ми запрошуємо пані Осінь до нас в гості завітати. А для цього нам, малята, треба пісню заспівати.
Осінь, осінь вже прийшла, йдуть дощі, нема тепла. Крап, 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 йдуть дощі, нема тепла. Крап, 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 йдуть дощі, нема тепла. Пожовтів зелений сад, вже почався листопад. Шу-шу-шу, шу-шу-шу, вже почався листопад. Шу-шу-шу, шу-шу-шу, вже почався листопад. Спів пташиний голосний, вже не чути до весни. Цвінь, цвірінь, цвінь, цвірінь, вже не чути до весни. Цвінь, цвірінь, цвінь, цвірінь, вже не чути до весни.
Чуєте? Дзвіночок. Це до нас осінь завітала.
Добрий день і в добрий час. Рада я вітати вас. Про мене пісню ви співали, а я почула і на свято завітала. Будемо ми з вами в ігри грати і таночки танцювати. А спочатку я прошу вас мені віршики прочитати.
Осінь.
Осінь ми
Ось тебе чекали.
і веселе.
Тато дідом готували.
Осінь, осінь, ми тебе чекали і веселе свято діткам готували.
Дякую, дякую.
Осінь завітала. Маша, осінь завітала.
До
Осінь завітала до малят в садочок. Всім у руку дала золотий листочок. Ну, вона всі знає.
Дякую. Молодець.
У нас листочок жартівник, він літати всюди звик. Політай, політай, з малюками ти пограй. Раптом вітерець дмухнув і листочок колихнув. Він гойдається вгорі, посміхається мені. Ми з листочками пограєм, піднімаєм, опускаєм, вгору вниз, вгору вниз, на листочки подивись, де листочки у малят, на голівці тихо сплять, хочуть трохи відпочить, їх не будемо будить, десь не видно діточок, заховались за листок, де поділись, відгадай, під листочками шукай. Де малята? Ось вони, вже прокинувсь вітерець і пішов з нами в танець. Ми танцюєм залюбки, виставляєм каблучки, всі листочки закружляли, з ними дітки Танцювали, які гарні всі листки, ніби наші малюки. Ми листочки поскладаєм, у букети позбираєм, от букети в нас які, і яскраві золоті, і яскраві золоті, і яскраві золоті.
Один, три,
Два, три. Почали!
Підняли вперед, ручки догори, помахали, помахали, як гарно, молодці, молодці. Тепер давайте ми. А ми давайте, сідайте на Зараз я розкажу, мене А ми порахуємо? Один, два, три, почали. Один, два, три, почали. І я, господарка, уміла, як пройшла лісочком, лісочком, горобина достигла і прийшла в Садочок. Ой, упала, покотилась, під стільцем зупинилась. Ось вона, дівчатко перетворилась. Дивіться, яка гарна маленька горобинка. Ой, красунечка яка.
Горобинки червоненькі, любі ягодки маленькі, йдіть усі разом заспіваєм, потанцюєм, закружляєм.
Виходьте, будь ласка, маленькі гарненькі горобиночки.
У лісі горобинки всі стали у рядок, червоні в них хустинки, веселий в них танок. То ніжкою притупнуть, хизуються вони, червоні гарні щічки всі мають восени. За вітром горобинки схиляються тонкі, та знову, як пружинки, рівненькі та стрункі. То ніжкою притупнуть, хизуються вони, червоні гарні щічки всі мають восени. Долоньки плещуть радо, вітають всіх діток. На свято горобинки прийшли до нас в садок. То ніжкою притупнуть, хизуються вони, червоні гарні щічки всі мають восени.
В небі сонечка ясного, хмарки дощика рясного.
Осінь, ти така чарівна, найкраще платтячко вдягла. Тебе сьогодні діти просять, щоб ти з ними пісню заспівала.
Я дуже люблю співати, особливо пісні про осінь.
Осінь дощиком лякає, осінь сонечко ховає, і складає у комору. Гарбузи і помідори.
Вітерець.
І зробив чимало
Мари.
В небі вікна, листочки посила.
З дерев? Міша, з дерев?
Дерев пташками спали, у горішках застрибали, баба в лузі листях танці закружляли.
Святослав.
Каштанчики, каштанчики, коричневі, гладенькі, асфальту так і просять, у діток у кишеньки.
Молодці.
Поплескай.
Два каштанчики візьмемо і в долоньки покладемо, розминають рученята і хлоп'ята, і дівчата. Ту-ту-ту, ту-ту-ту, стукають каштанчики. Ту-ту-ту, ту-ту-ту, і Пальчики. Стукай перед собою і за спинкою стрункою, над голівкою скоріше, і постукай веселіше. Тук-тук, стукають каштанчики, тук-тук, тук-тук, і радіють пальчики.
Дітки, ви так гарно танцювали з каштанчиками. А пограти хочете? Знову вітерець дмухнув, і каштани всі розсипав, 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 розсипав. Що ж цей вітер наробив? Допоможете мені позбирати каштанчики? Але по черзі. По черзі. Знову бешкетун і каштани розсипав. Ви бачили, що не треба штовхати. Один, два, три, почали. Допоможемо? Один, два, три. Почали.
Вас я пригощати. Зараз я ходила по лісу, зібрала дуже смачненькі яблучка. І кожному з вас я його віддам. Але я вирішила віддати вашому вихователю, а вона в групі вам віддасть. Наталя Вікторівна. О,
Осінь наша золота, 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 що ти осінь принесла, що ти принесла?
які гарні яблука.
Ось червоні яблучка, стиглі соковиті, ось медові грушечки, сонечком налиті.
Наталя Вікторівна.